Погода не стала їм на заваді. Ранковий дощ їх не налякав. У Мукачеві влаштували генеральне прибирання на найпроблемніших вулицях міста. Одна з них – Першотравнева набережна. Її закріпили за представниками центру зайнятості. Люди зібрали тут не одну машину сміття.
На цій ділянці проводилися роботи по збору випадково розкиданого сміття. Також траплялися точки, на яких концентрувалося сміття, яке мешканці викидують при проведенні будівельних робіт, ремонтних робіт у своїх квартирах. Частота розкидання сміття досить велика. Тобто мешканці, коли вони відпочивають на зелених зонах або проводять якийсь час дозвілля, все сміття, яке вони створюють, вони викидують на місцях, де вони і проводять час.
Тут були і пляшки, і харчові відходи, і навіть старі меблі. Жителі вулиці влаштували біля своїх будинків несанкціонований смітник. Однак вийти прибрати за собою ніхто не схотів. А от на сусідній вулиці Окружній збирали не лише сміття, а й гілки. Їх одразу на місці переробляла спеціальна дробильна техніка. Порадували в день довкілля і студенти гуманітарно-педагогічного коледжу, які активно долучилися до прибирання. У синіх рукавичках і з усмішкою на обличчі молодь гуртом збирала опале листя.
Ми любимо Мукачево чистим, і нам подобається тут гуляти, і ми хочемо, щоб Мукачево було гарне і чисте місце.
Вони, звісно, погодилися залюбки, але хотіло би обхватити більшу територію. Но, на жаль, погода нас підвела сьогодні.
Вулиці прибрали, після чого і дерев насаджали. На Пряшівській з'явилися молоді саджанці кленів, які посадили працівники Мукачівського міськвиконкому. Поливали, незважаючи на дощову погоду, адже цього вимагає технологічний процес.
Я не пам'ятаю, щоб тут дерева росли, тут завжди було сміття, тут недавно прибирали цю всю вулицю, тому що це якби кінець вулиці Об'їзна, кінець міста, починаються тут розбудовуватися комерційні підприємства, заправки різні. Ну, а я думаю, що дерева вздовж цієї вулиці будуть гарно дивитися і вони принесуть користь.
Нами було заплановано в кінці листопада провести день довкілля, щоб зустріти зиму вже чистим містом. В план заходів було включено як прибирання, також насадження по цілому місту Мукачево, також по об'їзним шляхам дерев. До цих заходів були залучені у нас як заклади освіти, приватні підприємства, а також активна громадськість.
Головне – зберегти чистоту і молоді дерева, які навесні прикрашатимуть вулиці. Наступне масштабне генеральне прибирання планують провести навесні. Ну а поки, сподіваються активні мукачівці, місто зустрічатиме зиму набагато чистішим.